Всім привіт! Вітаю вас на своєму новому відео. Сьогодні я знімаю влог. Сьогодні я зі своєю подружкою китаянкою йдемо на виставку Gentle Monster у Шанхаї. Тому буде дуже цікаво. І я вже майже зібралася, тому зараз буду виходити. І так, я вже йду, я вирішила пішки пройтися до метро, тому що сьогодні на вулиці плюс 30, ну дуже тепло, я люблю таку погоду. Йти приблизно до метро 2 кілометри. На кінець-то прийшло в Шанхай хоч якесь тепло. Я дуже цьому рада. Моя подружка мене вже жде у метро. Мені треба трішки швидше йти. Напевно, моя найулюбленіша пора року – це саме весна, тому що дуже багато дерев розквітає, все таке зелене, гарне. А особливо в Шанхаї ще красивіше. Мені дуже подобається. Подивіться просто. І так, ми вже зустрілися з моєю подружкою. Зараз вже в метро їдемо на виставку. Але мені моя подружка скинула фотографії, що там дуже багато людей, тому ми, можливо, пошукаємо інше місце. Але підемо подивимося. Боже, подивіться, який в неї маленький портфельчик. Це те місце, в яке ми хотіли піти. Просто подивіться, яка там черга. Я не знаю, чи ми туди попадемо. Жах. І що тепер робити?
我放弃了。
А, ой, я що?
<laughs> 可以在这儿逛一逛，这里也挺好玩的，这个商场很好逛。
Ага, да. Ми зараз вибираємо інше місце, в яке можна піти погуляти. І вип'ємо кафе.
嗯，然后这是一个店，我可以先逛了，然后再喝咖啡。
Зараз ми підемо погуляємо, а потім підемо. Зараз ми підемо погуляємо, а потім вип'ємо кави. Два блогера зібрались.
好好看呀。 Хороший. Я навіть не знаю, це магазин і кафе водночас, тому що тут і квіти продаються, і всякі аксесуари, одежа, і каву роблять. Мені так нравиться. Подивіться. Це саме японський бренд, але він дуже популярний також в Китаї і в Кореї. А до речі, який у мене outfit сьогодні? Меню. Ми прийшли замовити холодної кави і зараз підемо по других магазинах. На виставку ми не знаю, чи попадемо. Я надіюсь, до вечора буде не так багато людей, і ми зможемо все-таки туди потрапити. Поки наша кава готується, ми зараз підемо по інших магазинах, погуляємо. Так, тут є навіть другий поверх. Ми зараз підемо на другий поверх, подивитися, що там. Взагалі дуже цікаве місце. О, вау. Це тарілка. Фотозона. Окей. Вони знають, як гарно сфотографуватися. Дуже 很专业的，很专业的。
是不是可爱？
很可爱。
像这个
这是啥？啊，
，maybe 看一下，就笔袋，pencil，这一个点我也很喜欢。
笔袋啊。哦，Crime Center。Вау. Боже, подивіться, які речі, яка мода. Мені так все подобається. Це з тих випадків, коли мені не подобається, як виглядає стиль цей азіатський на мені, але зато мені подобається, як він виглядає на інших. Непоганеньке таке.
Прикольно. Бумажечка. <laughs> І так, ми купили каву в Manner Coffee. Це дуже популярний також бренд у Китаї. І зараз йдемо у найбільший в Шанхаї Мінісо магазин. Він такий гарний, я вам зараз покажу. Так. Боже, це рай. Він такий великий. Вот така вот я нарядненька. Слухайте, а мені нравиться, а що ні? Ребятки, ну як? Мені йде такий лучок. Також є різні антистресики, такі прикольні. Мені зараз вони дуже потрібні, якщо чесно.
饿了。
它叫什么？
彩虹熊 Care Bears，这个，
А, вау. Боже, яке воно все мімімішне. Ва, це що, капібара?
卡皮巴拉，我知道卡皮巴拉。
Капібара? Не знаю, капібара? <laughs> 太可爱. Обалдеть, все, боже, мені треба звідси вилазити, того що я його зараз все куплю, чесно. Я вже дивлюся, придивляюсь на ціни, того що вже хочу все купити.
哦，这个好好看。
До речі, популярніше в Китаї це саме накладні нігті. Вони дуже люблять.
Просто
Величезний вибір. Так, ми піднімаємося на другий поверх. Просто подивіться, скільки багато людей. Для котенят, для собаченят шапочки. У мене зразу появляється такий дитячий настрій, я не знаю, прям хочеться все таке з Барбі розовеньке покупляти.
这个好看。
Люди, я не можу втриматись, будь ласка, зупиніть мене. Я хочу все купити, я, коротше, <laughs> купляю цю шапочку. Вона обалденна, я вважаю, прям такий лучок в мене буде на літо, да? Непоганий. Боже, вона мені так нравиться, але вона, до речі, недорога, вона на наші гроші 300 гривень виходить. Я люблю китайські мінісо.
Я щаслива. До речі, я зробила такий собі челендж відмовитися від солодкого, тому що я позавчора подивилася фільм, називається «Цукор». І чесно, я була здивована, як цукор впливає на наше здоров'я. Тому я вирішила відмовитися від цукру. А поки що 2 дня держуся нормально. Я не знаю, як буде далі, але надіюся, що я не зірвуся. Ми вибрали піти повечеряти у корейський ресторан. А будемо робити барбекю. Так, ми визвали таксі, зараз їдемо в корейський ресторан. Ми вже приїхали, тут дуже гарно. І ще підемо прогуляємося в одне місце. Підемо подивимося. Вау. Delicious.
帮我加两份。
І так, я думаю, що це найкращий корейський ресторан, в якому я була, тому що тут кожних 5 хвилин до нас підходить персонал, допомагають нарізати м'ясо, пожарити. Завжди питають, чи нам щось треба, не треба, доливають води. Це дуже круто. І в цьому корейському ресторані найсмачніша їжа. Мені дуже сподобалася сьогоднішня прогулянка. Хоча ми не потрапили на виставку, але все одно ми дуже класно погуляли. Я купила собі дуже крутеньку кепочку, шапочку, пофотографувалася прям. Є що виставити в сторіс, а це дуже класно. Поїли вкусно, я дуже-дуже рада.